Вітаю вас! Сьогодні до Дня пам'яті та жалоби я зроблю ось таку а, стрічку і ось ці матеріали, які для цього потрібні. Невеличку жовто-блакитну стрічку потрібного вам розміру я скріпила посередині тут ось одним стежком. Невеличку червону стрічку відрізану на кут, щоб зручніше було вдягати в голку. У мене вушка дорівнює ширині стрічки. Всередину цього нашого стежка я вдягну голку зі стрічкою. Тут, залишаючи кінець, нічого з ним не роблю. І візьму так рівненько, щоб не закручувала стрічка, так трохи в бік. Ось так, трохи в бік. Притягнемо, залишаючи таку петлю повітряну, не затягуючи. Ось так. Повертаюсь голкою в те ж саме місце. Робимо другу таку саму петлю. Тут я затягую і роблю другу таку саму петлю, ідучи тепер не в бік, а всередину, щоб вона була такого ж самого розміру. Теж так, щоб вона не перекрутилася. Лишаємо таку повітряну. Знов повертаємось в те ж саме місце голкою, в нашу цю середину. І тепер йдемо в бік і робимо так третю таку повітряну петлю. Зараз втикаємо голку, голку десь так трохи посередині, тут між посередині цієї петлі десь, ось так збоку.
І зараз йдемо так в бік, втикаючи голку от сюди, і так трохи нібито перекрутив, перекрутивши оцю стрічку, щоб вона у нас так нібито трохи так прикривала оці наші три стрічки. І теж залишаючи так повітряною, не затягуючи. Зараз я відріжу тут мою червону стрічку, потім ми її підпалимо, заклеїмо. І зараз беремо таку невеличку стрічку, у мене сіра, можна взяти чорну або темно-зелену. І ось так протягаємо знову ж таки тут всередину. І зробимо з неї тільки одну повітряну петлю, щоб вона так залишилась нібито під оцією нашою е, четвертою стрічкою. Ось так. Трохи підтягнули і зробили тільки ось таку одну петлю посередині. Ось так. Зараз оці стрічки ми тут підріжемо, припалимо запальничкою або сірниками та склеїмо одна з одною так, щоб вони ось трималися. І ось тут позаду можна приклеїти ліпучку або е, е, застежку, те, що у вас є. І ось у нас вийшла така собі стрічка з маком. Ну ось і все. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережіть себе і нехай вам щастить. Мир Україні!